Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Ми з вами в книзі Буття читаємо багато цікавого, наприклад, про сотворення світу, про гріхопадіння, про праведного Ноя та потоп, про Авраама, Ісаака, Якова. А сьогодні давайте почитаємо з вами про Йосипа. І ось ми з вами читаємо в книзі Буття в тридцять сьомому розділі з першого віршика. І осівся Яків у краї мешкання батька свого, в краї Ханаанському. Оце оповість про Якова. Йосип віку сімнадцяти літ пас як юнак отару з братами своїми. І Йосип доносив недобрі звістки про них до їхнього батька. А Ізраїль любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старості. І далі ми читаємо в одинадцятому віршику: і заздрили йому брати його. Дорогі, ми з вами бачимо, що брати Йосипові, вони йому заздрили, тому що батько любив його більше за всіх. Ми з вами будемо читати далі ключові віршики з життя Йосипа. І сталося, коли прийшов Йосип до братів своїх, то вони стягнули з Йосипа вбрання його, вбрання квітчасте, що на ньому було, і взяли його та й кинули його до ями, а яма ж та порожня була, не було в ній води, і сіли вони попоїсти хліба, і звели вони в очі свої, та й побачили ось караван ізмаїлітів іде з Гілеаду, а верблюди їхні несуть пахощі і бальзам і ладан, іде він спровадити це до Єгипту. І сказав Юда до своїх братів: яка користь, що вб'ємо нашого брата і затаїмо його кров? Давайте продамо його ізмаїльтянам, і рука наша нехай не буде на ньому, бо він брат наш, він наше тіло, і послухалися брати його. І коли проходили мідіяніти, купці, то витягли і підняли Йосипа з ями, і продали Йосипа ізмаїльтянам за двадцять срібняків, і ті повели Йосипа до Єгипту. Бачимо, як брати несправедливо вчинили по відношенню до Йосипа, яке велике зло вони вчинили по відношенню до батька свого, по відношенню до брата свого. І ми, дорогі, читаємо далі вже в тридцять дев'ятому розділі з першого віршика. А Йосип був відведений до Єгипту і купив його Потіфар, царедворець фараонів, начальник царської сторожі, муж єгиптянин, з руки ізмаїльтян, що звели його туди. І був Господь з Йосипом, і він став чоловіком, що мав щастя, і пробував він у домі свого пана єгиптянина. І побачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його. І Йосип знайшов милість у очах його і служив йому. А той призначив його над домом своїм, і все, що мав, віддав в його руку. Ми бачимо, як Господь благословив Йосипа. Брати несправедливо вчинили по відношенню до нього, дуже й дуже погано вчинили, знаєте, але Господь благословив Йосипа. І ось коли Господь благословив Йосипа, знаєте, в його життя прийшло випробовування. Ми читаємо далі з сьомого віршика. І сталося по тих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка пана його, і сказала вона: ляж зо мною. А він відмовився. Дорогі, Йосип відмовився грішити. Йосип тримався Господа, тримався святого життя, і він відмовився грішити з жінкою. Він відмовився з нею блудити. Ми читаємо в десятому віршику. І сталося, що вона день у день говорила Йосипові. Говорила про що? Про гріх. А він не слухав її. Дорогі, нам не потрібно слухати гріховні думки. Нам не потрібно слухати думки від лукавого. А він не слухав її, щоб лягти при ній і бути з нею. І сталося одного дня, і прийшов він додому робити діло своє, а там у домі не було нікого з людей дому, і схопила вона його кажучи: лягай же зі мною. А він позаставив свою одежу в її руці та й утік і вибіг на двір. Дорогі, Йосип відмовлявся від гріха. Йосип не слухав гріховні думки. І Йосип тікав від гріха. Дорогі. І сталося, як побачила вона, що він позаставив свою одежу в її руці та й утік на двір, то покликала людей дому свого та й сказала їм, говорячи: дивіться, він припровадив нам якогось єврея, щоб той забавлявся нами. Вона, скажімо, звела наклеп на Йосипа, немов би це він її домагався. І ми читаємо в двадцятому віршику: і взяв його Йосипов пан та й віддав його додому в'язничого. Пан Йосипа посадив за цей вчинок Йосипа у в'язницю. Хоча Йосип не чинив гріха. Йосип нічим не завинив проти свого пана, але був, знаєте, зведений на Йосипа наклеп. Дорогі, так часто і ми в своєму житті, коли будемо відмовлятись від гріха, коли не будемо слухати гріховні думки, коли будемо тікати від гріха, знаєте, ми будемо за це страждати в цьому світі. І не біда, дорогі в Христі, якщо і з нами таке буде траплятись, але біда, коли ми будемо спокушатись гріхом. Біда, коли ми будемо, знаєте, задовольняти свою душу гріхом. Тому маємо брати великий приклад з Йосипа, як він відмовлявся від гріха, відмовлявся від гріховних думок і тікав від гріха, хоча за це і постраждав, але він лишився праведним в очах Божих. Ми далі читаємо, як фараону снились сни, і Йосип ці сни розтлумачував. Читаємо потім далі в сорок першому розділі з тридцять восьмого віршика: «І сказав фараон своїм рабам, чи знайдеться чоловік, як оцей, що Дух Божий у нім? І сказав фараон Йосипові, що Бог відкрив тобі це все, Тобто ці сни, які снились фараону, Йосип їх розтлумачив. То немає такого розумного і мудрого, як ти, ти будеш над домом моїм, а слів твоїх вуст буде слухатися весь народ мій, тільки троном я буду вищий від тебе. Дорогі, Господь благословив Йосипа, тому що він тікав гріха. Так часто ми шукаємо в своєму житті благословення в гріхах. Дорогі, але в гріхах благословення нема. Йосип, знаєте, тримався святості з Богом, і Господь його благословив. Ми читаємо, що фараон поставив Йосипа над домом своїм. Далі ми читаємо в сорок першому розділі п'ятдесят четвертому віршику: «І зачали наступати сім літ голодні, як сказав був Йосип, і був голод по всіх краях, а в усім єгипетськім краї був хліб». сорок другий розділ з першого віршика. А Яків побачив, що в Єгипті є хліб, і сказав Яків до синів своїх: «Пощо ви споглядаєте один на одного?» І сказав він: «Ось чув я, що в Єгипті є хліб, зійдіть туди і купіть нам хліба, і звідти і будемо жити, і не помремо». І зійшли десятеро Йосипових братів купити збіжжя з Єгипту. І пізнав Йосип братів своїх, а вони не пізнали його. А Йосип наказав, щоб наповнили їхні мішки збіжжям, а срібло їхнє вернули кожному до його мішка і дали їм поживи на дорогу. І їм зроблено так. І понесли вони хліб свій на ослах своїх і пішли звідти. Дорогі, ми з вами читали з сорок другого розділу вибрані ключові віршики, як сини Якова, вони прийшли в Єгипет за хлібом. Йосип побачив своїх братів, але не відкрився їм, вони його не впізнали. А Йосип наказав, щоб наповнили їхні мішки збіжжям, а срібло їхнє вернули кожному до його мішка. Дорогі, ми з вами читаємо далі в сорок третьому розділі з першого віршика. А голод став тяжкий у тім краї, і сталося, як вони скінчили їсти хліб, що привезли були з Єгипту, то сказав до них батько їх: верніться, купіть нам трохи їжі. І ось сини Якова другий раз ідуть до Єгипта. Ми з вами далі читаємо в сорок п'ятому вже розділі. І не міг Йосип здержатись при всіх, що стояли біля нього, та й закричав: «Виведіть усіх людей від мене», і не було з ним нікого, коли Йосип відкрився братям своїм. І він голосно заплакав, і почули єгиптяни, і почув дім фараонів. І Йосип промовив до братів своїх: «Я Йосип, чи живий ще мій батько?» Коли другий раз брати Йосипові, вони прийшли в Єгипет за хлібом, Йосип їм відкрився. І ось в сорок п'ятому розділі, в дев'ятому віршику ми читаємо: «Поспішіть, ідіть до батька мого, та й скажіть йому, отак сказав син твій Йосип, Бог зробив мене володарем усього Єгипту, зійди ж до мене, не гайся». І розголошено в домі фараонівим, чутко говорячи, прийшли Йосипові брати, і було це добре в очах фараона. Далі читаємо ключовий також віршик, і промовив Ізраїль: досить, ще живий Йосип, мій син, піду ж та побачу його, поки помру. Дорогі, ми з вами далі читаємо з сорок шостого розділу, з першого віршика. І вирушив Ізраїль і все, що його, і прибув до Бершиви, і приніс жертви Богові батька свого Ісаака. І промовив Бог до Ізраїля в нічному видінні і сказав: Якове, Якове. А той відказав: ось я. І сказав він: я той Бог, Бог батька твого, не бійся зійти до Єгипту, бо я вчиню тебе там великим народом, і зійду з тобою до Єгипту. І я також, виводячи, виведу тебе, а Йосип закриє рукою своєю очі твої. Дорогі, Господь благословив останні дні життя Якова, сина Ісакового, сина Авраамового. Чому? Тому що Авраам, Ісак і Яків, вони в своєму житті служили Богу. Вони слухались Богу, вони поклонялись Господу. І ми читаємо: і приніс жертви Богові батька свого Ісаака. Яків приніс жертви небесам, не ідолам, а Богові. І промовив Бог до Ізраїля в нічному видінні і сказав: Якове, Якове. А той сказав: ось я.
І сказав Бог: я, той Бог, Бог батька твого, не бійся зійти до Єгипту, бо я вчиню тебе там великим народом. І я зійду з тобою до Єгипту, і я також, виводячи, виведу тебе, а Йосип закриє рукою своєю очі твої. Дорогі, наше життя, наше благословення в святому житті з Богом. Коли ми обираємо святість, коли серед гріха, знаєте, цього світу ми обираємо слідувати за святим Богом, ми обираємо поклонятись Богові і служити в святості Йому, тоді Господь неодмінно нас благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.